Теплий салат із копченою горбушею, кіноа, авокадо та панчетою. Складники: 250 г нарізаної копченої горбуші, 2 чайні ложки діжонської гірчиці, 2 столові ложки червоного винного оцту, 2 столові ложки оливкової олії, 1 чайна ложка меду, 250 г відвареного кіноа, 70 г брокколі, розрізаної на невеликі суцвіття та бланшованої, одне невелике авокадо, очищене та нарізане кубиками, пів склянки заморожених бобів едамаме чи гороху, 4 стебла зеленої цибулі дрібно нарізаної, 10 г листя петрушки, 20 г м'яти, 4 варені яйця, 4 скибочки хрумкої панчети або бекону, крес-салат нарізаний, сіль, свіжомелений чорний перець. Змішайте діжонську гірчицю та червоний винний оцет у салатниці. Додайте оливкову олію, мед, приправте сіллю і перцем за смаком. Додайте кіноа, брокколі, копчений лосось, авокадо, едамаме або горошок та зелену цибулю. Перемішайте. Додайте петрушку, м'яту, крес-салат і знову перемішайте. Зверху викладіть розрізане тепле варене яйце і панчету або бекон. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!